Плановані санітарні зупинки.
Усім привіт! З вами ніч чи ноч, як можете мене називати.
Санітарні зупинки, вони часом на заправках ми зупиняємося, де можна щось взяти собі, можливо, і перекусити, чи, е, чи ну, сходити в туалет і щось перекусити.
Це мій перший блог. Мож, можливо, мене погано чути, але я їду в цікаве місто, з ким ми відносимося класно і з одними народами.
Е, часом на заправках е, може бути, можуть бути платні туалети, тому теж майте це на увазі.
Сьогодні я відправляюсь в колишню столицю Польщі
Дуже часто можна розраховуватися карткою. І, в принципі, картка е, нас всюди рятує, і телефон з карткою, тому е, про це ще вам розповім детальніше.
під назвою Краків. Поїздка туди буде приблизно йти кілька годин.
Е, також можуть у нас бути такі паркінги на території Польщі, де є суто туалети.
Дорога до кордону приблизно до сімдесяти кілометрів по ка пе пе Краковець.
Це дуже зручно, дуже швидко. Я буду вас просити на санітарних зупинках е, рухатися оперативно.
Не буду знімати зараз, тому що в Україні війна йде, тому, чи як можна назвати, повномасштабна війна, тому заборонено знімати.
У нас не так багато людей, тому я думаю, що ми будемо швиденько рухатися, але все одно е, завжди приємніше час провести в Кракові, е, чи в Закопане, чи десь в зоопарку і так далі, ніж провести його на санітарці.
І краще я не буду ризикувати. От подивіться. До речі, от автобус. От спеціальний стіл, де можна їсти чи пити, але я не думаю, що я буду це використовувати і їсти.
Тому будемо з вами швиденько їхати і краще проводити цей час в містах.
Тому це я вам показав.
Е, далі, якщо вам потрібна санітарна зупинка швидше, е, ніж три години, то ви підходите до мене або якось передаєте, або кажете, або, в принципі, можете написати.
От крісло. Місце нормальне. Тут є спеціальні кишені, щоб можна кудись класти, але якщо прості речі, то ви можете класти, а якщо там документи чи телефони, чи ще щось, я вам раджу не ховати.
Я вам зараз продиктую всім свій номер телефону. Ми створимо групу у Вайбері, напевно, буде зручно, я так думаю.
Ну що, я краще включу відео, коли буду вже на території Польської Республіки.
Е, ви можете написати, і ми будемо по можливості зупинятися десь швидше.
Тому побачимося там.
Зрозумійте також, що інколи бувають якась просто траса і немає.
Сподіваюсь, що все буде добре. Ну що, друзі, я вже в Польщі. Чотири години тому я сюди приїхав до ка пе пе Краковець. І простояв протягом чотирьох годин. Нарешті я вже перейшов український польський кордон. Тепер сідаю в автобус і нарешті вирушаю і вирушаємо до колишньої столиці Польщі. Так що на автобусі не дуже легко, тому чи вам краще на автобусі, чи на, чи на поїзді можете їхати. Ну, це ви самі подумайте. Так що я йду в автобус і щось, якщо буде щось цікаво, знімлю відео. Тому сподіваюсь, що ви не будете на мене скаржитися через те, що я знімаю на телефоні, бо тому що в мене немає відеокамери, чи точніше камера Pro, чи як там, не пам'ятаю, Pro. Тому я краще буду так знімати і вмію, що робити. Тому Відправляємося в Краків.
Користуватися виключно європейським часом. Всі зустрічі наші будуть відбуватись по європейському часу. Тому, будь ласка, собі зверніть увагу, що зараз перша сімнадцять. Щасливої нам дороги. Зараз ми щось, можливо, включимо, спробуємо, що нам запуститься. І вітаю вас в Польщі! Ура! Дерева, різноманітні кущі і так далі. Тут таких е, по дорозі ми зустрічали вже дуже багато, і ще багато їх зустрінемо. Бачите, хто не бачив назад, поверніться, побачите. Це такі спеціально облаштовані е, місточки для переходу, для безпечного переходу тварин.
Зараз скажеш, зараз буде робити технічну зупинку, щоб зробити то дуже. Ну, ще потерпи хвилин десять.
Щоб вони не боялися так дуже того шуму, щоб вони в таких комфортних умовах для них, серед кущів, серед дерев, могли собі перейти трасу. Е, тому це ще, ще раз доказує, що Польща все-таки виділяє велику увагу на екологію, на догляд за природою, за флорою, за фауною, за тваринками, за них переживає. Тому ось таке, ось така цікава, цікавий факт будемо собі знати. В загальному Краків – це одне з таких, напевно, найвідоміших міст Польщі.
Це спеціально стоять забори, стіни для того, щоб якщо там поза ними будуть села і так далі, це забирає звука чи шума від тих всіх машин чи вантажівок і так далі.
Це місто, яке, е, ну, я не знаю, в турах в нас дуже часто зустрічається, тому що воно таке дуже колоритне, культурне, е, є де погуляти, є що подивитися, і воно завжди по дорозі, скажімо так, якщо ми десь їдемо в Берлін, Париж, Амстердам, туди далі, то в Краків завжди е, заїжджаємо,
Дорога веде з українського кордону до
щоб зустрітися, познайомитися з містечком.
можливість там, особливо до Німеччини, але далі є і продовження автобана.
Взагалі культурною столицею називають Краків, але колись то Краків був столицею Польщі.
Але це вже буде німецький автобан, тому,
Це відбувалося в тисяча тридцять восьмому — тисяча п'ятсот дев'яносто шостих роках, тобто досить, досить таки довгий період.
тому дорога не знаю, куди цей автобан з українського кордону веде до міста. Чи до Мюнхена, чи до Франції, чи до інших країн Європи.
Зараз в Кракові офіційно проживає близько сімсот вісімдесят тисяч осіб.
Це є спеціальне місце, це спеціальне місце, побудоване, щоб змогли собі спокійно машини приїжджати.
І це друге місто в Польщі за чисельністю населення після Варшави. Але, в принципі, у самому Кракові також є багато дуже незареєстрованих людей, є багато студентів, тому о, загалом вважається, що в агломерації Кракова проживає десь близько до півтора мільйона людей.
Нічого їм не потрібно, щоб чимось об'їхати, щоб потрапити на інше, на іншу сторону, а просто проїхати над територією автобана. Оті всі дороги автобану, це все виділило на то все автобан Євросоюз для Польщі.
Е, як я вже сказала, Краків одне з найпопулярніших е, міст в Польщі. За, за даними, в дві тисячі дев'ятнадцятому році до Кракова приїхали чотирнадцять мільйонів туристів.
О, бачите, знову цей мост.
Ми пам'ятаємо, що в двадцятому у нас розпочався ковід, і трохи весь туризм призупинився.
Ну тому поляки роблять ще краще і їхня економіка ще більше розцвітається.
Але думаю, все одно, що зараз, коли воно вже по Європі, по світу повертається туризм, трошки то так само і з Краковом ситуація налагоджується і багато хто його відвідує, адже справді є що побачити.
Я дуже сильно сподіваюся, що після повномасштабної війни Євросоюз і світ допоможе відновити Україну і дозволять можливість це все побудувати.
Якщо говорити про такі якісь цікаві факти, то е, детально вам про деякі з них розповім.
Оце є дуже велика моя мрія. Перетворити звичайну Україну на європейську державу.
Я сподіваюся, що вони вас зацікавлять. Краків в загальному е, був внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
А далі ви бачите, що це є, як можна сказати, железнодорожня, яка веде, неважливо звідки, наприклад, з України до інших країн Європи чи до польських міст.
ЮНЕСКО це трапилося у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, е, тому він офіційно під таким захистом і охороною, скажімо так.
Наприклад, до Кракова. Не бачите, о. Що?
Е, в тому ж році е, архієпископ Краківський Іван Павло Другий, він став папою римським і був першим неіталійським папою з чотириста п'ятдесят п'ятого року.
Тому хочу вам сказати, що є, відрізняється два колії. Значить, перша колія — це є радянська. Радянська колія дає можливість, наприклад, Росії вести техніку, перевести з інших боків країни, наприклад, з Сибіру чи зі Сходу, на фронт на територію України для бойових дій.
Уявіть собі, від чотириста п'ятдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого. Півтора, півтора тисячі років. У місті е, дуже багато різноманітних стародавніх архітектурних пам'яток.
Європейська колія спеціально побудована європейських держав для того, щоб не дати ніяких можливостей ворогу, наприклад, чи Росії, чи Білорусі, чи країни-агресору використовувати європейських залізних доріг,
Ми з вами пройдемося по основних. Дуже багато ми з вами побачимо таких красивих е, коней. Е, за ними досить добре доглядають, тому е, ми будемо, я думаю, приємно вражені, вам сподобається, ви собі зможете чи сфотографувати, чи на відео зняти.
щоб вести техніку до фронту.
Тому обов'язково, е, думаю, що побачимо.
І тому Європа зробила все для того, щоб не допустити,
Е, є така у Кракові і башта ратуші, це такого свого роду е, своя версія, польська версія Пізанської вежі Сигізмунда, і так його називають дзвоном Сигізмунда.
не допустити війну на саму своїх європейських країн. Сподіваюся, це все як в Польщі, буде таке в Україні. Ну що, щось, що цікаво буде, я знімлю.
Е, і цей дзвін, він лунає в такі найважливіші
Краків.
Королівський замок. Як класно. Дуже старий замок, стародавній, і тут дуже цікава йде історія саме про дракона. Якщо комусь цікаво, то можете відкрити інтернет, Google і так далі, і можете послухати, подивитися і, можливо, дізнайтеся. Так що Краків буде назавжди під складом Польщі. Хоча раніше Краків була під складом Угор- Австро-Угорщини, але вже такого вже повтора більше не буде. От і все. Дивимося. Ну що, друзі, я знаходжусь зараз біля Кракова і заселився в одному з готелів. Е, не скажу в місті Кракова, а біля Кракова. Це приблизно не- де- декілька сотень метрів, це скажу більше. Не знаю, як готель нормальний чи ні, зараз я буду заселятися. Готель знаходиться біля аж самої дороги, побудовані спеціально ці стіни, які я вам говорив, для того, щоб не було ніяких шумів і так далі. Тому наступний раз буду. Завтра буду знімати далі, тому набирайте двадцять лайків чи тридцять лайків. Я думаю, краще двадцять лайків і наберіть хоча б двісті чи більше переглядів, в залежності від вас. Тому якщо на каналі шістсот підписників, значить тоді ви можете набрати багато переглядів, як було у мене на каналі тисяча сімсот переглядів е- по Роблоксу Military Tycoon. Тоді давайте зробіть такий самий крок, точніше шлях, і це буде дуже гарно. От бачите, які автобуси ганяють дуже швидко. В Кракові, а в Варшаві жовті такі автобуси є, тому якщо будете бачити такі автобуси, це є таких окремо. Сині тут є, а там жовті. Так що, так що, ой, я думаю, що чемодан в мене впав. Так що, дорогі друзі, дякую за перегляд. Не сподіваюся, що ви мене почули, який я знімав сьогодні в Кракові. Тому я сьогодні опублікував відеозапис шортса. Хтось побачив, хтось ні. Тому, якщо хтось не побачив, тому, будь ласка, перегляньте. Так що набирайте двадцять лайків і багато переглядів, і тому я обов'язково опублікую відео на канал. Так що гарного вам дня, бережіть себе, мирного неба і все буде добре. Так що до зустрічі і щасливо вам. Давайте. Пока і до відзення.